Перебрала помідори, такі дрібніші, які нікуди не підходять уже. Перемелюю на м'ясорубку. Буде ось такий в мене сок. Ну, не сок, а така суміш. Буду використовувати до борща, голубців, капусту тушити, куди кому потрібно. Дуже хороша густа така маса виходить. Ось і перекрутила вже ці помідори в каструльку таку, десь 3 літри. Ставлю на вогонь, тільки трошечки досолюю, більше ніяких спецій не додаю. Бо якщо я додаю в борщ потім спеціями, трошки не такий смак борща. Я раніше додавала і душистий перчик, і лавровий листочок, і сладкий перець додавала, тепер ні. Смаки міняються. Ось і закипіло. Ой, прикрутити. Позбіжить. Баночку обов'язково в металеву миску, отаку лійку широким горлишком. Прокипіло вже в мене ці помідори гарненько. Ось я їх і заливаю сюди. Закриваю кришкою і закручую ключем. Ось такі в мене ще заготовки на зиму. І ось що в мене виходить. Все, складаю, накриваю і зимою користуюся. Ось сьогодні стільки. Кожного разу, коли вибираю помідори, залишаються дрібненькі, м'ягенькі, маленькі. Я отак перекручую і маю вже великий запас таких помідор. І ось сьогодні теж додала.